Добрий день, ліцею!
Добрий день, шановне панство! До вашої уваги чергова лютнева передача ліцейського телебачення.
Перемоги, попередження і вітання, цікаві факти та корисні поради.
Все у нашій програмі.
Гадаю, починати треба з вітань.
Звісно, що з вітань. Наприклад, з Днем Святого Валентина. Він хоча і минув вже.
Зате не мине наша гордість за перемоги в олімпіадах, конкурсах і змаганнях. Тому почнемо з вітання переможців третього обласного етапу предметних олімпіад. Рябов Артем, 11 Д, посів перше місце з біології. Вчитель Аксененко Тетяна Михайлівна. Аверкіна Аліна, 11 В клас, посіла друге місце з німецької мови. Вчитель Бессонова Ніна Володимирівна.
Єропунов Гліб, 11 А клас. Друге місце з математики. Вчитель Литвиненко Олена Олександрівна. Пантелеєв Єгор, 11 Б клас. Друге місце з математики. Вчитель Бродська Світлана Семенівна.
З 6 по 8 лютого відбувся другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Під керівництвом вчителя Ткач Ірини Олександрівни свої науково-дослідницькі роботи в секції «Зарубіжна література» гідно захищали я, Дарда Валерія, книжник Катерина і Максимова Софія, 9 А клас. А беззаперечним лідером стала, посівши перше місце, книжник Катерина.
Вітаємо з перемогою! В обласних змаганнях «Вільні люди» у вправі стрибки через скакалку Аржанцева Поліна, 11 Д, посіла друге місце у особистій першості і перше місце у командному заліку.
В обласному конкурсі читців «Словограй» друге місце посіла Ващенко Єлизавета, 7 Б клас. Перше місце Кушнірова Катерина, 11 Г клас. Керівник Лагно Галина Ігорівна. Вітаємо, Лізо, тебе особисто.
Дякую. І все одно, я гадаю, що не можна пропустити вітання з Днем Святого Валентина. Це таке романтичне, легке свято, прям як вітання 10 В класу. І байдуже, що свято вже минуло.
Вас вітає пошта Купідона. Хай кохання у вашому житті буде яскравим, щирим та незабутнім. Передасте?
Бажаю кохання, яке не просто палає, а горить рівним і теплим вогнем.
Нехай поруч завжди буде людина, яка розумітиме тебе без слів.
Бажаю, щоб твоє серце завжди було наповнене світлом і теплом.
Бажаю знайти або зберегти те кохання, яке робить тебе найщасливішою людиною.
Нехай почуття окриляють тебе та ведуть до найщасливіших моментів.
Хай у твоєму житті завжди буде місце для романтики і приємних сюрпризів.
Нехай в твоєму житті буде той, хто зігріватиме тебе навіть у найхолодніші дні.
Хай кожен день приносить тобі моменти, від яких завмирає серце.
Бажаю, щоб твоє кохання було як музика, ніжне, гармонійне та безкінечне.
Хай ваше життя буде як весняний сад, яскравим і квітучим.
Обернись.
З Днем Святого Валентина від 10 Б.
Красиво привітали. Дякуємо. А я перш за все згадала, що 14 лютого – день дарування книги. Запрошуємо заглянути до бібліотеки.
Доброго дня! А я до вас із подарунком.
Дякую, дуже приємно.
А це що? Лісові казки? То я не перша.
Звичайно, вже є подарунки. А до речі, звідки ти дізналася, що дарувати треба саме сьогодні?
З нашого телебачення та радіо новин.
Ой, дуже добре. Сподіваюся, що будуть ще подарунки.
Так, ми ще обов'язково прийдемо. О, Джуді Муді, це ж моя улюблена книга дитинства. Я сподіваюся, що дівчата будуть читати, їм буде дуже цікаво.
Справедливо сказано, книги, як почуття, даруєш комусь, а тепло на душі у тебе.
Зігрілись таким подарунком 14 лютого 23 учні ліцею, 29 нових книг. Поспішіть за новинками!
А якщо казати про свята, то неможливо пройти повз таке важливе для нас свято, як День рідної мови.
Кожного року 21 лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде, запроваджене у листопаді 1999 року Генеральною конференцією ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності.
Пропонуємо вашій увазі ролик від спільноти вчителів української мови та літератури нашого ліцею та виступ Катерини Бершак, 4 Г клас. Пам'ятаємо, що мова народу – найкращий цвіт, що ніколи не в'яне, а вічно живе й розвивається.
Тож бережімо рідну мову, шануймо і розвиваймо, дбаймо про її чистоту і красу.
Міжнародний день рідної мови. Історія свята. Кожного року, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде, воно було запроваджене у листопаді 1999 року, згідно 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Історія свята. 21 лютого 1952 року у Бангладеш, Східний Пакистан, пакистанська влада жорстоко придушила демонстрацію людей, які виражали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови. Відтоді кожного року Бангладеш відзначає День полеглих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило 21 лютого Міжнародним днем рідної мови. В Україні це свято існує з 2002 року з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України. Президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Це свято є особливим для усіх нас, адже українська мова є найціннішим багатовіковим надбанням, душею нашого народу та його генетичним кодом. Протягом багатьох віків наші предки не лише відстоювали свободу рідної української землі, а й право на існування та визнання української мови. Сьогодні наша велична і милозвучна мова гордо лунає з вуст мільйонів людей. Тож головне завдання кожного українця – любити, берегти і збагачувати материнське слово. Сьогодні у світі існує близько 6 тисяч мов. На жаль, майже половина з них знаходяться під загрозою зникнення. На думку фахівців, це трапляється в тому випадку, коли її перестають з тої чи іншої причини вживати та вивчати більше 30% носіїв мови.
За весь час свого існування українська мова теж зазнавала злети й падіння. Сьогодні, згідно з статтею 10 Конституції України, державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Наша мова є рідною майже для 50 мільйонів чоловік. Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а матері та бабусі співали колискові. Народ наш сміявся і плакав рідною мовою. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розвивайте для себе її велич і могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь.
Наша мова українства код. Надія Красоткіна. Наша рідна українська мова, нації і українства код. Рідна мова усьому основа, а без мови ми вже не народ. Просто так населення безлике, що несе у невідомість час, незначне, дрібне, а невелике, та й без мови вже не буде нас. І не стане неньки України, як не буде мови і пісень. Це як серце вирвати з людини, це як чорна ніч у ясний день. Назавжди запам'ятайте, діти, поки мова є, то є й народ. Тому рідну мову треба вчити. Наша мова українства код.
Ох, якби ж то світ був таким безпечним, цікавим та яскравим, як у казках з бібліотеки.
А я віддаю перевагу електронній книзі. В інтернеті загалом стільки цікавого.
Так, і цікавого, і корисного, але ж там стільки пасток.
Тим більше користі від нашої постійної рубрики «Медіавакцина». З попередженнями та порадами до нас звернувся 6 В клас.
Привіт! Ти користуєшся інтернетом щодня? Граєш в ігри, дивишся відео або спілкуєшся з друзями. Але чи знаєш ти, що в інтернеті, як і в реальному житті, потрібно бути обережним? Давай дізнаємося, як зробити свою подорож у мережі безпечною.
Інтернет – це потужний інструмент для навчання та розваг, але він також може бути небезпечним місцем для дітей. Важливо знати про ризики та вживати заходів для захисту дітей в інтернеті.
Які існують ризики та загрози в Інтернеті? Кібербулінг, цькування та приниження в онлайн-середовищах, небезпечний контент, насилля та ненависть, онлайн-хижаки, зловмисники, які полюють на дітей.
Перебування дітей за комп'ютером може призвести до ізоляції сором'язливих дітей, відволікання їх від інших видів діяльності, таких як виконання домашньої роботи, заняття спортом, сон, <clears throat> спілкування з іншими дітьми, особливо нецензурною лексикою.
В інтернеті швидко розвивається злочинне спілкування. Агресивно налаштовані особи у своїй діяльності розповсюджують віруси, торгівлю людьми та дітьми через онлайн, розповсюджують фільми з насильства та жорстокості над неповнолітніми, порнографії, зокрема дитячої, залякування та приниження. Намагаються залучити неповнолітніх дітей до наркотичних засобів, суїциду, міжнаціональну та релігійну ворожнечу, расизм, фашизм, молодіжну агресивну течію, ігрову залежність з негативним змістом.
Коли ми потрапляємо до всесвітньої мережі, ми наче виходимо з дому, де нас оточують хороші та погані люди. Ми свідомо здійснюємо пошук потрібної нам інформації. Інтернет дуже широке джерело інформації, тому, як і в реальному житті, в ньому є хороші та погані сторони.
Працюючи в інтернеті, ми повинні з'ясувати правила поведінки, що треба знати і чого слід дотримуватися, щоб залишатися здоровою людиною з усіх боків. Запам'ятай ці безпечні правила поведінки. Не надсилай свою адресу, номер телефону або пароль. Ця інформація – твій секрет. Не надсилати свою особисту інформацію незнайомим. Не зустрічайся з онлайн-друзями. Не переходь по незнайомим тобі посиланням. Не скачуй файли з незнайомих тобі сайтів. Ці файли можуть містити віруси. Кібербулінг – це серйозно. Не всім можна довіряти в мережі. Якщо тобі пишуть дивні повідомлення або просять надсилати фото, повідом про це дорослим.
Тільки в процесі інтелектуального та культурного розвитку людина може оцінити всі переваги глобальної мережі. Для цього у неї є всі можливості. Адже хто володіє інформацією, той володіє світом. Інтернет – це круто, якщо користуватись ним правильно. Запам'ятай ці правила та будь у безпеці.
Захист дітей в інтернеті – це спільна відповідальність. Батьки, вчитель, розробник програмного забезпечення – всі повинні працювати разом, щоб створити безпечний онлайн-простір для дітей. Будьте пильними та використовуйте надійні методи для забезпечення онлайн-безпеки. Завжди пам'ятайте про свою безпеку в мережі.
Моя мама завжди каже, що головне – це здоров'я. Як бачите, наша редакція завжди дбає про ваше ментальне здоров'я. Рубрика «Медіавакцина» – наша постійна рубрика.
А я ще додам, що здоров'я треба розуміти у самому широкому сенсі – і ментальне, і фізичне. Щодо фізичного здоров'я поради дає 7 Г клас. До вашої уваги!
Що, на вашу думку, здоровий та нездоровий спосіб життя? Навіщо людині займатися спортом? Чи потрібно це взагалі? Який спосіб життя підтримуєте ви? Займатися спортом – це чудовий спосіб підтримувати здоров'я. Регулярні фізичні навантаження зміцнюють серцево-судинну систему та покращують витривалість. Вони також допомагають зменшити рівень стресу та підвищують настрій.
Я за здоровий образ життя, тому я кожен день гуляю та бігаю зі своєю собакою.
Привіт, я за здоровий образ життя.
Я за здоровий спосіб життя, приєднуйтесь.
Я за здоровий образ життя, тому я кожен день роблю зарядку.
Дуже важливо поєднувати спорт із правильним харчуванням. Збалансований раціон забезпечує організм усіма необхідними вітамінами та мікроелементами. Варто вживати більше овочів, фруктів, білків і складних вуглеводів. Не забувайте також про водний баланс. Достатня кількість води допомагає підтримувати енергію.
Привіт! Я за здоровий спосіб життя, тому я вам пропоную для закріплення імунітету споживати живі вітаміни.
Регулярний рух, активний спосіб життя та правильне харчування – запорука гарного самопочуття та довголіття. Здоровий спосіб життя призводить до міцного здоров'я. Він допомагає зміцнити імунну систему, знизити ризик хронічних захворювань. Нездоровий спосіб життя – це постійний стрес, відсутність фізичних навантажень, неправильне харчування. Все це призводить до погіршення якості життя, слабкого імунітету та підвищеного ризику серцево-судинних захворювань. У довгостроковій перспективі це може спричинити втому, діабет і проблеми з нервовою системою. Тож займайтесь спортом, бігайте, пригайте, радійте, поки у вас є такий шанс.
Найближчим часом окремою програмою вийдуть соціальні ролики всіх класів. А наразі наша програма дійшла до кінця.
З вами були ми, я, Дарда Валерія.
Та я, Ващенко Єлизавета. Бережіть себе!
Зустрінемось в наступній передачі.
Ми – це Україна!